Потрощені лавочки та зламана дерев'яна скульптура оленя. Саме таку картину вранці побачили співробітники першої міськлікарні. Цим випадком тут вражені, адже з настанням тепла тільки розпочали роботи з благоустрою території.
Установили наших традиционных крокодилов Гена, Шапокляк, Чебурашку, перенесли оленя, установили. Вот, журавель стоит. Думаем, ну, с понедельника облагородим, покрасим их, приведем клумбы в порядок, чтобы цветы росли, чтобы красиво было везде. Ну, тут настало, можно сказать, лето, тепло. Наша молодежь вышла прогуляться по вечерам. Вот. Что мы поимели сегодня? Разбитое стекло в старом детском отделении. Олень, которая отломана нога, отломаны рога, в общем, и лежал на боку, это мы уже его поставили.
До поліції лікарі не звертались.
Не обращался, потому что, ну, что это за... Это хулиганство, за которое никто не понесет ответственность.
Тепер медики самотужки відновлюють зламану скульптуру. Мовчазними свідками вандалізму залишаються поки що цілі – крокодил Гена, Чебурашка та Шапокляк.
На Юр'ївщині затримали браконьєра. На каналі Дніпро-Донбас рибалка виловив сітками понад 20 кілограмів білого товстолоба. 56-річного жителя Чаплинки затримали, у нього вилучили човен, сітку та виловлену рибу. Чоловіку загрожує штраф або навіть обмеження волі на строк до 3 років.
У Павлограді візьмуться за нелегальних мігрантів. З 1 по 31 квітня на території всієї України проводиться операція під умовною назвою «Мігрант», повідомив спікер Державної прикордонної служби України Олег Слободян.
Основною метою операції є в першу чергу запобігання і протидія нелегальній міграції, а також перевірка додержання іноземцями та особами без громадянства встановлених правил перебування на території України.
Іноземців та осіб без громадянства чекає адмінвідповідальність за порушення норм міграційного законодавства. Деяких примусово повернуть на батьківщину та впродовж 3 років не пустять в Україну. Покарання чекає і на роботодавців, які працевлаштовують незаконних мігрантів.
В Павлоградському районі поблизу села Привовчанське згоріло 4 гектари сухої трави. Пожежу на відкритій місцевості майже 2 години довелося ліквідовувати рятувальникам. Над гасінням трави працювали 6 надзвичайників з однією одиницею пожежної техніки. Причини займання будуть встановлювати правоохоронці.
У парках та скверах Павлограда висадили майже 7 тисяч нових дерев. Серед них берези, клени, дуби, липи, акації. Масштабні суботники проходили наприкінці минулого тижня. Висаджувати дерева комунальникам допомагали школярі та колективи різних підприємств.
40 мешканців Дніпропетровщини стали жертвами торгівлі людьми. Серед них є й павлоградці.
Справа в тому, що такі випадки є і саме в місті Павлоград, в Павлоградському районі, і це стосується як трудової експлуатації, так і втягнення в злочинну діяльність, так і сексуальної експлуатації. Є випадки, є люди, які отримали статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, і отримала допомогу від держави.
Проблему обговорили під час семінару надання допомоги постраждалим особам, що відбувся у клініці дружньої до молоді.
В Україні діє законодавство, яке передбачає те, що людина, яка потрапила в ситуацію торгівлі людьми, тобто її перемістили в інше місце, експлуатували, скажімо так, не давали можливості повернутися, не платили гроші, вона має право на допомогу від держави і від недержавних організацій.
Загалом за останні 20 років, за оцінками експертів, в Україні від незаконної експлуатації постраждали 260 тисяч людей. Але фахівці впевнені, що це лише верхівка айсбергу, бо не всі з тих, кого принижували, готові звернутись за допомогою.
Платили поначалу по 150 гривен за каждого человека в семье, за каждую койку. Это было еще вам доступно.
Мешканці модульного містечка, вимушені переселенці, знову з плакатами прийшли під виконком. Кажуть, тарифи у німецьких будиночках непомірні.
У січні нам начислили 1450 гривень з чоловіка. Це ми вдвох проживаємо в кімнаті. Це 2900 нереально заплатити за одну кімнату, в якій скільки там, 9 квадратних метрів.
Раніше вартість проживання компенсували з місцевого бюджету. З 2015 року на це витратили 6 мільйонів гривень. Але з цього року коштів не виділили. У лютому мешканці модульного мали сплачувати майже 1500 гривень. У березні – близько 1000 гривень за людину.
Держава предусмотрела допомогу переселенцям. Вона називається адресна допомога. Получають її майже всі мешканці. Сума адресної допомоги 1100-1200 гривень з поміткою для оплати ЖКХ. Вони ці кошти получають, але не платять.
Найбільша стаття витрат – електроенергія. Тариф у містечку – гривна 68 за кіловат електроенергії. Люди вимагають, щоб їх перевели на тариф для соціальних гуртожитків – це 90 копійок. Але ПЖСу відповідають, що на це обленерго не йде, адже тимчасові будиночки вважаються малою архітектурною формою, а не соціальним житлом. Та можливість економити все-таки є.
Виділили гроші на закупку двох лічильників день-ніч. Це дасть змогу, ну, десь з квітня місяця економити десь 30% електроенергії.
Ситуацією з модульним містечком Павлограда вже цікавляться і ОБСЄ, і правозахисники. Зараз у містечку проживає майже 250 людей. За останні 2 місяці виїхали 57 людей. Більше половини з них так і не сплатили борги за комуналку. Якщо борги будуть накопичуватися, вже в середині квітня у містечку можуть відключити воду і світло. Переселенці налаштовані звертатися до депутатів міської ради, щоб вони поновили дотації містечка з бюджету Павлограда. Тетяна Волкова, Єгор Митник, Артем Дегтяренко. Новини ПТРК. Через місяць у Павлограді відзначатимуть День пам'яті та примирення, а також День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Підготовку до свят почали вже сьогодні.
З кожним роком наші ветерани уходять. У нас сьогодні близько 40 осіб, це учасників, менше навіть учасників бойових дій, які залишилися справжніми свідками цієї історії. Тому ми намагаємося, і 8-го будемо намагатися використання всього історичного матеріалу, щоб це справжні були заходи патріотичного виховання.
На павлоградців чекають традиційна смолоскипна хода, виступи військового оркестру, творчих колективів, солдатська каша. Ветеранів вшановуватимуть у школах, а тих, хто хворіє, відвідають вдома. Павлоградська пара танцюристів Олексій Брова і Владислава Марчук стали бронзовими призерами Кубка світу з акробатичного рок-н-ролу, який 7 квітня пройшов у польському місті Краків. У цих змаганнях взяли участь спортсмени з 16 країн світу.
Яскраве обладнання та море позитиву. У ФСК імені Шкуренка відбулись шкільні змагання з легкої атлетики.
Атмосфера очень дружественная, спортивная, поэтому мы старались сделать для этого все максимально комфортным, предоставить все условия, потому что считаем, что наш спортивный комплекс, физкультурно-спортивный комплекс имени Шкуренко, может стать форпостом для проведения таких мероприятий в городе.
У спартакіаді взяли участь 10 шкіл нашого міста. Турнір відбувся за програмою Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій.
Дети занимались в своих школах совершенно, ну, скажем так, на новых, как мы их называем, уроках физкультуры, с новым оборудованием, с новой логикой того, что происходит на уроках, что больше укрепляет командный дух, но в то же время дает возможность каждому ребенку индивидуально проявить себя в легкой атлетике.
Протягом заходу діти стрибали у довжину, бігали на витривалість, взяли участь у естафетах. Спартакіада дасть можливість виявити талановитих спортсменів, вважають тренери.
Я надеюсь, что легкая атлетика будет на устах у детей.
И для нас, для тренеров, очень важно отобрать в сборную области, в сборную города и сборную Украины таких талантливых деток, которые бы знали, что есть легкая атлетика.
Самим же учасникам турніру до вподоби такі зустрічі. Прийшли себе показати та на інших подивитись.
Мы будем соревноваться с 5 А, будем проходить испытания разные. Я люблю бегать, прыгать.
Спорт – это моя жизнь. Я все время участвую в каких-то соревнованиях. Я люблю спартакиады.
Загалом у змаганнях взяла участь майже сотня дітей Павлограда. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини ПТРК.